Війна по-разному, знаєш, для когось, як кажуть, є правильна пословиця, кому війна, кому мать родна. Для когось це і, і горе, і трагедія, а для когось це бізнес, прибуток і все остальне.
Давай.
Хоча я скажу тобі, знаєш, е, війна для кожного, у кожної людини своя війна. У кожної.
Не бізнес, думаєш, ні.
Ні, у кожної людини є своя війна. Даже в мирне время людина воює, постійно воює з чимось там, з собою, з кимось там, сама з собою, то есть внутренняя, внутренняя война.
Хто за гроші?
Хотя мое мнение такое, что война людям по-любому ду- нужна. Чому нужна, я объясню чому. Е, війна дає поняти, блядь, хто є хто. Хто тобі друг, хто тобі враг, хто притворявся, хто дійсно цінив. Вот. Це що правда, то правда. Що ще війна дає?
Не розслаблятися.
Ну, війна дає кое-який, знаєш, ну, направление в жизни якоєсь, по-любому дає якесь направление в жизни війна. То есть ти починаєш цінити то, що ти раніше дійсно от не цінив. От, допустим, я раніше як быт, быт людей вбиває. От ти починаєш жити в быту, ти постійно робиш, працюєш, заробляєш, ти все остальное і не замічаєш нічого, от крім, бля, грошей і всього остального.
Ну.
А от нач- а коли побувавши тут, ти починаєш цінити, бля, ну, для тебе стає, для тебе не матеріальне стає цінним, а для тебе стає цінним, бля, от та же дружба, вона для тебе більше цінна, блін, чим гроші.
Давай.
Там теж е, вірність, там, преданість. Що ще? Вірність, преданість.
Ну.
Ну,
Ой, сука, бля.
любов. Любов, вона дуже, кстати, кстати, от любов, да, любов, вона дуже цінна, тому що вона розрушає много чого, і вона війна строїть.
Сука, ведмеді йобана.
Війна розрушає і строїть, вона це, по суті, такий от механізм, який нужен е, людям для того, щоб построїти щось нове. Для того, щоб щось построїти, треба спочатку уничтожити. І от на